Вітаю вас, малята! Ми з вами поговоримо на дуже цікаву і важливу тему, а на яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Правильно, це котик. А хто не балакає, не співає, а коли хто йде, то господаря сповіщає. Молодці! Це наш песик. Нас повсюди оточує неповторний світ живої природи. Це пишні гілясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті друзі. І, звісно, наші чотирилапі друзі, тварини. Ми не можемо уявити наше життя без веселого, пильного і відданого друга песика та без поважного, вусатого мишолова котика. А комусь до вподоби крихітний хом'ячок або пухнастий довговухий кролик чи папуга. Тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їй болю та шкоди. Дітки, пропоную пограти у гру «Кіт чи собака». Я називатиму риси характеру тваринок, а ви будете відгадувати, хто це – собачка чи котик. Отже, охоронець. Любить багато спати. Легко дресирувати. Любить вмиватися. Приносить капці. Майстер підкрадання. Любить прогулянки на вулиці. Муркотун. Які ви молодці! А наступне завдання – знайти картинки, які пов'язані зі словом собака. А тепер знайдіть картинки, які пов'язані зі словом кіт. Чудово! Але щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати. Його потрібно годувати, вигулювати, купати, розчісувати йому шерсть, гратись і любити, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення. Малята, як ви вважаєте, як правильно годувати кішок і собак?
Так, можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також ці тварини полюбляють каші з м'ясом та рибою, але без кісток. Ні котикам, ні песикам не можна давати солодкого, наприклад, шоколаду чи цукерок, адже цим ми можемо зашкодити маленьким пухнастикам. Коли ви вигулюєте вашого песика на вулиці, то слід обов'язково мати гігієнічний пакет і прибирати за твариною. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринами, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні бактерії. Люди часто виявляються невдячними, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти, а бувають і такі безвідповідальні господарі, які й не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, тому потрібно бути обачними. Слід дотримуватися таких правил з безпритульними тваринами. Забороняється замахуватися на собаку палицею, гілкою, рукою, кричати. Не можна починати бігти, коли побачили безпритульну тварину. Не можна відбирати у собаки те, що він їсть або гризе. Не можна підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. Не можна показувати свій страх і хвилювання. Собака може відчути це і повести себе агресивно. Якщо собака вас усе-таки вкусив, то негайно зверніться до лікаря. Дітки, як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам? Так, віддати їх у притулок, змайструвати їм теплу будку, нагодувати їх, а якщо батьки дозволяють, можна забрати їх додому. Безпритульні тварини не змогли б прожити на вулиці навіть дня, якби не існували ті, хто переймаються їхньою долею. Підгодовують їх, відвозять у притулок, шукають тимчасові перетримки, лікують. Завдяки волонтерам все частіше чотирилапі знаходять собі нових, справжніх господарів і стають для них справжніми друзями по життю. Малята, не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок не тільки до своїх, але й до безпритульних. А зараз кожен з вас уявіть в своїх долоньках беззахисну маленьку пташку. Витягніть руки вперед, долоньками догори і спокійним подихом зігрійте її.
Повільно складіть долоньки одна до одної. Заховайте в них пташку. Прикладіть руки до грудей. Віддайте пташці доброту свого серця. Розкрийте долоні, і ви побачите, що пташка радісно злетіла. Усміхніться і не сумуйте, вона ще прилетить до вас. Не забувайте, що безпритульні тварини потребують доброго, уважного ставлення до себе. Не слід ображати їх байдужістю, злом, неувагою, адже вони, так само як і ми, є живими істотами. Їм буває радісно і сумно, весело і боляче.